Для успішної дієвої роботи сесії районної ради ведеться детальна підготовча робота. Зокрема, відбувається засідання постійних комісій районної ради, де розглядаються, уточнюються ті питання, які виносяться на розгляд чергової сесії районної ради. Також відбулись засідання комісій з питань соціального захисту, з питань безпеки, життєдіяльності, екології та раціонального природокористування, з питань реалізації державної регуляторної політики малого і середнього бізнесу та інвестицій, з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративного територіального устрою, регламенту депутатської діяльності, з питань молодіжної політики, спорту, з питань культури, туризму, з питань освіти. Зараз проходить засідання комісії з питань соціально-економічного розвитку комунального господарства та функціонування об'єктів соціально-культурного призначення, на якій, як і на попередніх засіданнях комісії, розглядається питання, що внесені в порядок денний роботи тринадцятої сесії Тисменицької районної ради. Зокрема, це такі питання: звіт голови районної ради про уточнення до районного бюджету, про хід виконання районних програм, про хід виконання програм розвитку місцевого самоврядування в районі. Проведення засідань таких комісій дає можливість депутатам районної ради детально вивчити, опрацювати той блок питань, який виноситься на засідання сесій. Підсумовують усі питання чергової сесії і на президії районної ради та на дню депутата, тож саме засідання сесії проходить чітко та оперативно.